Свято, яке є втіленням вдячності та поваги до людей, чиї руки формують міста і створюють комфорт нашого оточення. Це День будівельника України. Цей день є особливим для працівників будівництва і промисловості будівельних матеріалів України, які святкують його у другу неділю серпня. Зазвичай це свято відзначають всі, хто пов'язаний із будівельною галуззю, від простих робітників до висококваліфікованих інженерів. З нагоди Дня будівельника, що у дві тисячі двадцять п'ятому році припадає на десяте серпня, до майстрів професії із привітаннями від імені Миргородської міської ради звернувся заступник міського голови Сергій Швайка.
Сьогодні я представляю якби, міську раду, міського голову і від їхнього імені, від свого імені особисто хочу привітати всіх будівельників з наступаючим святом. Побажати здоров'я, достатку, миру нам в країні, щоб ці всі об'єкти, які ми сьогодні будуємо, реконструюємо, ремонтуємо, щоб вони використовувалися на благо громади, на благо людей. Хочу подякувати будівельникам за їхню нелегку роботу. Ті люди, які працюють зараз, ну, вони докладають максимум зусиль для того, щоб дійсно виконувати свою роботу якісно, правильно.
Представники будівельної галузі отримали грамоти та подяки від Миргородської міської ради за їх сумлінну і важку працю. Начальниця відділу будівництва управління комунальних ресурсів Олена Романенко теж долучилася до привітань.
З нагоди свята будівельника, Дня будівельника, хотілося привітати всіх будівельників, які працюють в нашій Миргородській громаді. Це комунальні підприємства, приватні підприємства. В наш такий зараз нелегкий час дуже всім не вистачає, скажімо так, стабільності. Хотілося привітати і побажати насамперед здоров'я, наснаги в роботі.
Будівельні роботи продовжуються по всьому місту. У самому розпалі благоустрій та вимощення Алеї Слави. Місця, присвяченого воїнам, що загинули, захищаючи нашу країну від загарбників. Роботи тривають попри примхи природи. І щодня працівники будівельної галузі вкладають в це місце свої сили та душу. У Миргородській лікарні інтенсивного лікування також триває реконструкція будівлі. Це один з важливих інфраструктурних об'єктів, на якому працюють будівельники, незважаючи на виклики сучасності та складності.
Виконуємо роботи на будівельному об'єкті за підтримки Європейського інвестиційного банку. Це дуже великий, дуже серйозний об'єкт, який тим паче необхідний зараз у такі складні часи. Ми справляємося з усіма неурядицями і, ну, все відбувається дуже гарно. Да. Хотілося б привітати усіх з Днем, з Днем будівельника і усіх причасних до будівництва об'єкта і будівництва взагалі.
Будівельна справа для багатьох стає покликом всього життя. Створення нових будівель і споруд – це не лише про бетон, цеглу та метал, а й про мрії, які втілюються в реальність. Кожен проєкт оживає завдяки праці інженерів і будівельників, які вкладають у нього свої знання, досвід і натхнення.
Мій будівельний досвід почався в городі Миргород з вісімдесят шостого року, із е, жовтня місяця, і по сей день как бы, занимаюсь строительством. Ми дома скільки людям построїли, ну, по селах, там попросили сарай, там это, то таке було. Всіх вітаю, будівельники, дуже здоров'я їм бажаю. Звісно, наша робота, вважаю, що як ти робиш десь на повітрі, типу, і сонечко, а попробуй оце зробити, допустим, як вахту там іноді робиш, та дванадцять часов на сонці, отак стоїш, як ні хмаринки, ні тваринки.
День будівельника України – це не просто професійне свято, це день, коли вся країна вдячна тим, хто кожен день працює над тим, щоб наші міста та села ставали кращими, комфортнішими та безпечнішими.